Ну що, друзі, добрий день, ви на каналі Світ навколо. Сьогодні огляд однієї із квартир в Італії, яка коштує 400 тисяч євро. Це на півночі Італії знаходиться. Я зараз біля входу. Гостинна. Так, зона відпочинку. Далі кухня. Мебльована. Санвузол на першому поверсі. Достатньо великий. І ще тут кладовка. І що мені більше за все подобається, тут неймовірний вид на озеро, яке сьогодні не видно, на жаль, тому що дуже великий туман. Але за деревами озеро і дуже велика тераса. Подивіться. Можна зробити барбекю і шафа для того, щоб залишати якісь речі для прибирання та всього іншого. Так, другий поверх. Це йдуть такі сходи. Отож, пішли. Так, підіймаємося. Санвузол. Ну, тут теж достатньо великий, я не можу сказати, що тут маленький. Спальня. Гардеробна. Сходи на кришу чи на чердак, не знаю. І ще одна така кімната, де теж можна насолоджуватись величезним краєвидом на озеро, якого сьогодні не видно. І ще одна тераса. От, тут стоять два ліжаки. Ну, так.